Громадяни повинні відчувати себе господарями країни. Вони не повинні відчувати приниження від чиновника. І саме от центр надання адміністративних послуг – це форма роботи, яка найкраще дає спосіб громадянинові відчувати себе вільним, незалежним, а не прохачем. Тому, я думаю, ця реформа, вона дуже важлива.
А я згадаю 2007 рік, коли фонд «Відродження», коли я був вінницьким міським головою, допоміг Вінниці створити обладнанням, комп'ютерами самий перший, один із самих ефективних центрів адміністративних послуг, який перетворився в загальнонаціональну систему. І сьогодні інші міста вже утворюють такі центри, які в Вінниці вже працюють 3-4 роки.
Не так багато є речей, якими можна похвалитися після Євромайдану, але творення антикорупційного законодавства є одним з таких результатів. І тут підтримка експертів в написанні цих законів, підтримка громадськості, яка мала підтримку від фонду для того, щоб ці закони пройшли через парламент, вона була дуже важливою. Ми зараз маємо майже ідеальне антикорупційне законодавство. На рівні судів і Генеральної прокуратури в нас катастрофа, але закони ми написали, ухвалили і вимагаємо виконання, вони дуже чудові. Буквально на днях набув чинності закон про повну прозорість власності.
Не секрет, чим більше країна має ресурсів, тим більше влада має спокуси ці ресурси використати саме для себе, а не для країни. Наша задача як громадських організацій – показати, де є такі спроби, за можливістю усунути їх і попередити. Це ініціатива прозорості видобувних галузей. Україна готова взяти на себе міжнародний стандарт.
За эти 25 лет ромские организации вот только сейчас обрели такую силу, стали больше такими, как по-украински, спроможными, работать на национальном, на своих, на местных уровнях, на международных. Потребность в программе на сегодняшний день, она только еще более сильнее возросла.
З дискримінацією потрібно боротися. Попри те, що у нас дуже багато проблем все ще залишається, ми бачимо досить сильний прогрес.
Система безоплатної правової допомоги, яка в Україні діє з 1 січня 2013 року і зараз достатньо динамічно розвивається, її архітектура, модель системи, вона базується насамперед на тому досвіді, який був набутий в рамках роботи трьох офісів громадського захисту, створених з ініціативи і за підтримки фонду «Відродження» в 2006-2007 році. Центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, створені державою, підхопили цю роботу.
Це величезна насправді кількість людей має нагоду отримати безоплатну правову допомогу від держави. А починалося це все з маленьких локальних ініціатив, котрі підтримував фонд.
Саме з фондом це почалося. Ми почали проекти боротьби з катуваннями, з незаконними затриманнями. Ми починали проекти створення системи безоплатної правової допомоги. Ми почали проекти, які мали на меті допомогти уряду створити нові інституції і провести докорінні реформи. От те, що відбувається зараз.
Перший екзитпол ми провели в 1998 році на парламентських виборах, і потім фонд «Відродження» зрозумів особливу роль екзитполів встановлення демократичних чесних виборів. Фонд взяв на себе таку місію об'єднання донорів навколо цього проекту.
На той час це був надзвичайно важливий інструмент. З того часу цей інструмент набув вже такої традиційної ваги на виборах.
На щастя, ми сьогодні знаходимося в ситуації, коли європейська інтеграція вже перестала бути якимсь дуже абстрактним зовнішньополітичним викликом, а стала дійсно нашим внутрішнім секторальним викликом. Фактично, фонд «Відродження» давно виступає як певний інтелектуальний євроінтеграційний хаб, де найкращі експерти з європейської інтеграції, де найкращі ідеї, найкращий аналіз, як прискорити і імплементацію угоди про асоціацію з ЄС.
Культура в Україні дуже часто забуває про те, що вона справді має якісь функції, має якийсь мінімальний, хай не надто потужний, але бодай якийсь вплив. І не скористатися цим просто гріх. Тому якщо є можливість підтримати якісь речі, пов'язані, скажімо, з медициною, із освітою, з якимись соціальними проблемами, святий обов'язок митця ці речі підтримувати.
600 книжок, які були видані за ці всі роки, це переклади світової гуманітарної класики. Це такий внесок в українську культуру на межі століть, що нічого з тим порівняти не можна.
Було дуже багато таких напрямків, які фонд радо підтримував, але якщо дивитися на велику таку історію співпраці, одразу можу сказати, що це була дуже добра робота, яка стосувалася підтримки ідей суспільного мовлення. Ми починали ще з коаліції «Суспільне мовлення», дискусії з приводу того, яке воно має бути.
Те, що нам сьогодні вдається зробити, і суспільне мовлення, і роздержавлення, і прозорість медіавласності, все це закладалося саме там з підтримки фонду. Ми зробили дуже багато роботи, як мені здається, які от заклали підґрунтя базових реформ, які зараз тут реалізуються. Зробили проекти, за які от хочеться пишатися. Наші гроші, програма антикорупційних розслідувань, які там починалися, і всі процеси, пов'язані з суспільним мовленням, яке ми так само зараз доводимо до завершення.
Права журналістів, які в Україні нарешті почали хоч якось поважати і знову-таки реалізовуватися. Все це починалося у фонді, і все це зараз триває.
Попри те, що дуже багато журналісти роблять викриттів, попри те, що люди це слухають, обурюються і начебто нічого не змінюється. Насправді поступові зміни все ж таки відбуваються. Принаймні, саме завдяки журналістським розслідуванням, які там фонд «Відродження» підтримував там останні роки, в суспільства з'явилася одна дуже важлива риса. Воно критично ставиться до заяв політиків. Журналістика багато в чому допомогла Майдану. Журналістські розслідування були саме одним із ключових чинників, який підштовхнув людей до того, щоб вийти на протест і стояти там до повної перемоги. І підштовхував їх до того, щоб цей протест витримати і навіть покласти своє життя.
Українська правда плацдарм саме для існування цього видання дав фонд «Відродження». Пройшло вже 15 років з моменту існування «Української правди». «Українська правда» так і залишається виданням номер один серед незалежних ЗМІ. Вона тримає свої стандарти свободи слова, є таким лакмусовим папірцем у процесі в Україні. Саме фінансування журналістики розслідувань є одним з найголовніших джерел і зброї в боротьбі за свободу слова і взагалі боротьбі за майбутнє цієї країни.
Практично проект виник під час Майдану, майже на початку проблем, конфліктів, які стали практично вже фазою насильства. Ми зібралися в офісі фонду. На відкритому зв'язку з нами була Оксана Забужко, і ми вирішували, як що робити. У нас були гроші, і головна мета була допомагати пораненим і постраждалим під час протестів на Майдані. Нарешті, вже коли все закінчилося, ми ще якби доводили всі ці проекти і лікування постраждалих до кінця і закрили цей проект вже, я думаю, майже через рік після Майдану.
Очень важно говорить людям о том, что мы от вас не отказываемся. Мы не готовы это сделать сейчас. Опыт многих стран подсказывает, что можно это делать в течение 20 лет, выдавать частично суммами, давать какое-то кредитование, пытаться строить жилье взамен. Но, однако, надо пытаться провести диалог с людьми и сказать, что мы вас не бросаем.
Зовнішнє незалежне оцінювання, проект, який розпочався у 2001 році. Можна пригадати такі проекти, як запровадження основ Болонського процесу, проект з автономії університетів. Можна сказати, що ми рухалися, намагалися вплинути саме на системні чинники, і ці системні чинники спрацювали.
І зараз час партнерства, час спільної результативної дії.
Україні потрібні не тільки кошти, Україні потрібні знання і досвід.